Як заспокоїти дитину під час повітряної тривоги? Повітряна тривога – це страшна річ, бо ніколи не знаєш, що буде далі, тому не дивно, що бояться як дорослі, так і дітки. Особисто у маленьких діточок сирена викликає просто панічну поведінку, тому доросла людина, незважаючи на особистий страх, якщо він є, має бути спокійною і впевненою та пам'ятати, що її поведінка – це приклад для дитини. Мій особистий досвід показав, що в умовах війни, які є нестандартними самі по собі, діяти потрібно відповідно. Щоб уникнути стресу у дитини, зберегти її психіку та виконати потрібні дії, треба перетворити ситуацію на якийсь ігровий процес, щоб дитині було б зрозуміло, що треба робити та чому, і щоб вона це робила спокійно. Я використовую психологічну конструкцію, що сигнал повітряної тривоги – це загальний сигнал для всіх, після якого всі починають грати в хованки, і нам, як і решті в такому разі, необхідно швидко пройти в укриття. З таким розтлумаченням дитина не нервує, слухається і спокійно реагує на всі інструкції дорослого. Це дуже гарно спрацьовує, і дитина не відчуває стресу та перебуває у спокійному стані, а це найголовніше. Друзі, пишіть в коментарях, як в такій ситуації справляєтесь ви. Певен, що усі корисні думки будуть потрібні багатьом з нас. Не забуваємо підписатись та поставити лайк. Діліться цим відео з друзями, щоб нас ставало якомога більше. Все буде Україна!